Ось таке от наше житло. Сьогодні у нас друге серпня. Ми йдемо на водоспад Дівочі сльози. Десь вольєри там. От такий от дворик. Ну, в общем-то, все нормально. Коштує це вісімсот гривень сутки. Бесідки. Це наше віконце. Підходимо до вольєрного господарства. Подивимося, що ж тут таке, теж якась зона відпочинку. Ну і там, мабуть, якісь звірушки в клітках сховані. Вот так от. Це от вольєри і єсть. Я не знаю, стоїть ли нам туди йти. Думаю, що, мабуть, не стоїть. Ми таких вольєрів бачили. Бачили. Дуже-дуже багато. Така зона теж відпочивальна. Озерце, все красиво. А потім ми підемо на Дівочі сльози водопад.
Вова ходить, все знімає.
А потім ми підемо на Дівочі сльози водопад.
Каже нам, ділиться, що там трошки до, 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 до водоспаду дівочі сльози. Трошки вверх, а потім порівняно. Чого ти стоїш, іди трошки. Я ж здихаємо тут. Піпець.
А умні лі- люди їдуть отак в гори. Ну я так не рискнув. Нарешті дійшли ми до водопада Дівочі сльози. Не скажу, що це мені легко вдалося, але, як кажуть, сила волі плюс старання – молодець. Ай, характер молодець. Якось виліз на характері. Спускаюсь до самого водопада. Ступеньки спускаємося до самого водоспаду. Водопад Дівочі сльози. Прям скажем, так себе, так себе все это. Ну нічого, ми сюди дійшли своїми нозями. Що уже дуже хорошо. Ранок третього серпня ми виїжджаємо з Яремчі в напрямку Верховини, а далі Буковецький перевал. Оце водопад Пробій, куча машин, це ще зараз просто дуже рано, пів одинадцятого. А після обіду тут просто жах, не протовпиться. Дорога живописна, красива. Все, до зустрічі десь в Верховині чи на Буковці.
Водоспад Гук в селі Шешори. Води мало, ми його бачили в хороше повноводдя, звісно, красиво. Ну, а зараз так. Приїхали ми в містечко Косів, зняли житло, пізніше я його покажу. третього серпня вечір. Зупинились ми у містечку Косів у готелі «Сосновий двір». Дуже нам тут сподобалось, територія, парковка, сам готель. В общем, супер. Номер із бюджетних, трьохмісний. Але ж на першому поверсі там кухня, зал відпочинку, все, і п'ять кімнат наверху. Ну, дуже сподобалось. Такий скромний номер, три кроватки, за стінкою душ, туалет, вид з вікна. Четверте, обід, четверте серпня. Заїхали ми подивитися на ознакомлення в село Вижниця Чернівецької області. Ну, захолустя вообще. Це така Вижниця. Їдемо з Вижниці на перевал Немчич, по-моєму, так називається. Оглядаємо просто окресності Вижниці, де тут можна що подивитися. Вибрав спеціально таку дорогу з забитими селами. Спочатку був асфальт, тепер просто тверде покриття. Ну, накатана. Красива така дика. Останні пів кілометра до перевала. Отака от, отака от дорога.
Клас.
Гори димлять. Наша машина везде пройдет.
Так хороший же ж водитель.
Да.
Да. Ага.
Що ти?
А-а-а. А!
Газ, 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 газ.
Ой, если я...
Самое интересное ти не сняла, як ми тут лізли.
Да, конечно. Мы тут везде лізли. А! Фух. Мені було страшно, потому я не снимала. А, фух. Пипец. У мене ж давлення піднялося.
Потому що ти затупіла.
Я, я не затупила, я злякалась. Фух. Паньки. Фух.
Фух. Господи.
Виїхали ми на перевал Німчич. І зараз трошки тут пофотографуємо, зробимо маленький репортаж. На перевалі багато дуже інформаційних стендів. Хто бував на цьому перевалі? Ось ми бачимо, там трошки нижче Микола Василько, командир галицьких, чи яких галицьких там гуцульських стрільців, ну, якби в духі современної історії України. А тепер ми бачимо царя Ніколая Второго. Тепер ми бачимо легенда епохи С С С Р Василь Іванович Чапаєв, який на перевалі Німич отримав Георгій другої степені. А ось ми бачимо, як наші доблесні руководителі, які довели страну до цього всього, трудяться суботником на перевалі Німчич. В общем, це мене дуже, прям дуже радує. Тут люди сохраняють свою історію. Це дуже добре. І Володимир Семенович є. В общем, класно, не зря ми сюди заїхали. Зараз спробуємо на горку вийти. Піднялись трошки над перевалом. І такі от види. Це звідси вже починаються гори. Вже такі від дев'ятисот метрів і пішли далі вище. І ось зверху сам перевал. Спускаємось з перевала Німчич. Їдемо іншою дорогою. Побачили десь на горі на тій стороні долини церкву. Хочемо місцевих розпитати, чи можна туди піднятися. З'їздимо туди, подивимося.
От спуск. Піпіць.
Нарешті ми виїхали знову на нормальну дорогу. І зараз спробуємо знайти під'їзд до церкви вже в Івано-Франківській області, яка стоїть на горі, і там дуже був класний вид. Будемо шукати місцевих, розпитувати і може туди якось виїдемо. І так, на церкву ми виїхати не змогли. Там така дорога вбита, що просто побоявся я їхати. Вернулись в Косів, заїхали в центр цього містечка. Зараз знайдемо якесь кафе, пообідаємо і поїдемо додому назад до себе в місто. Містечко Косів. Центр. Все остальне просто приватна застройка. Заїхали в Косові пообідати в кафе «Гражда». Думали, що тут, звісно, так Ну, що це нам буде трохи не по карману, зайшли так удивительно, недорого і, ну, в общем, прекрасно, нам сподобалось дуже.
Салат гарячий.
Зараз ще почнемо їсти, попробуємо, як це все.
Салат грецький. По шістдесят, да, по шістдесят гривень.
Дуже красиво все зроблено.
Такий національний колорит. Дуже гарно. Вечір, четверте серпня. Ми вечеряємо у себе на бесідки. Те, що ми не доїли в обід. Це ми в обід не доїли. Ну, це ми не доїли в обід.
Це ми не доїли. І ця вся їда, яку ми там з'їли, і, і оце, це все стоїло на двоїх п'ятсот гривень. Вообще непонятно. Сьогодні у нас п'яте серпня, і ми ранком, ну як ранком, начало дванадцятого, тут це ранок, вирішили спробувати ще раз піднятися на невеличкий пагорб, дуже оглядовий майданчик. Ну, в мене аж дві палиці, думаю, дойдемо. Потихеньку. Сила волі плюс характер, молодець. Путь. Пошли.
Що ти хочеш? Лізь.
Фу, хто думав, що тут так круто.
Лізь, лізь. Ж здохнуть можна. Я на таке не підписувалася.
Ну, кажу, ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Це ми пройшли всього-навсього п'ятсот п'ятдесят метрів.
п'ятсот п'ятдесят метрів. Пройшли.
Тільки ж вверх.
Пролізли. Ну, полізли далі. Ми на взльотки. Вон видно вже гору. Пік.
Вилізли ми на гору Острий. Вид, звісно, супер над всією долиною. Тут нещасних вісімсот сорок метрів.
Одійде, пожалуйста, оттуда.
Ну, для нас, больных людей, далось нелегко, очень даже нелегко.
Якщо ми здохнемо тут, якщо ми, да, якщо ми тут здохнемо, то ми дурачки.
Ну, смогли. Смогли. Спустившись з гори, вирішили ми скупатись в річці Рибниця. Попросились у хазяйки в маєтку, ставили машину, такі ступеньки, і там десь пляжик. А там он цілий пляжик. Зараз я туди якось теж підійду. Річка Рибниця. Тут за моєю спиною пляжик. Альона несе мої вещи, оказується, тут больно на ножки.
І отут ми будемо питатися якось купатися. Не знаю як. Тут люди живуть, прямо понравилось житло, на возьму номер телефончика. Спінем до доща.
Жаба нічого не виграє, якщо під дощі сховається ставок.
Спасибо тобі, ти мене спасла.
Я тебе люблю. Скільки градусів водичка, Вова? Тут так гарно зроблено, загачено. І Вова купається під скелями.
О, тут глибоко.
Угу.
Вода класна, вообще бомба.
Якби не вбитися. Отаке все заворуте, заворуте. Такий домик. І Вова тут пливе. Вода прозрачна. Я вже залізла, ще ще раз полізла.
Наша Алла Васильівна теж решила поплавать. Ми спустились з гор, мокрі, вонючі. І так класно. Вода спочатку така ледяна, а тепер і гор, мурашки такі по тілу. Красота.
Хтось сидить, слухає зум-конференцію по моєму телефону. А я випиваю. Не бачу, де я. А, ось я, от вона я. Слухай, Вова, слухай, це дуже уважно, дуже хорошо.
дев'ять годин ранку, сьомого серпня. Покидаємо ми наш гостеприємний сосновий двір, селище Косів. Машина, як завжди, виїжджали менше, тепер повний багажник і в салоні. Як так можна? Ну, можна. Плануємо на Тернопіль, по путі на Джурин заїхати. І е, подивимося, може на Язловець, ну і Теребовля це обов'язково. І Тернопіль. Нас чекає Тернопіль. Під'їжджаємо до Дністровського каньйона. Зараз будемо переїжджати Дністер. Міста великолепнішої красоти. Я тут трошки притормозю, щоб можна було не спіша щось зняти. З Івано-Франківської переїжджаємо в Тернопільську область. Річка Дністер. В ту сторону і в ту сторону просто великолепие. Село Устечко зліва від нас.
І зараз будемо доїжджати до Джуринських водопадів. Трошки там знімемо. Спускаємось до Червоногрудського замка. Там же Джуринські водоспади, там же руїни костела, де захисники України спалили жінок і дітей поляків. Така вона реальна історія. Така ось дорога сюди спускається. Вхід платний, з людини п'ятдесят гривень. Джуринський водоспад. Дуже красиво, дуже. Урочище Червоноград. Земля тут дійсно червона. шістнадцять метрів каскад водопадів. Місця для відпочинку, кабінки для перевдягання. Спуститись можна прямо сюди автотранспортом. Їдемо тепер на Теребовлю. Дістались ми до Теребовлі і ось стоїмо перед воротами замку, входом в національний заповідник замки Тернопіля. Тернопілля. Зараз піднімемось туди наверх, до башти, а там башта. І ось ми вже дібралися, дістались до підножжя стін. Це ось величезна башта. Але, на жаль, всередину тут не пускають. Можливо, пустять із самого замку. І там он вхід буде в нас. Об'єкт аварійний написали. І всередину замка не пускають. Все, все перекрили. І толку з того, що я снаружи походю. За що гроші заплатили, непонятно. А це пам'ятник дружині якогось, якогось каштеляна, який в тисяча шістсот сімдесят п'ятому году дев'ять днів держали під її керівництвом облогу від турок і витримали. Благодарні граждані поставили.